Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб зібрати бюджетну косметичку новачка. Тобто сьогодні я розповім вам про те, що би я купила би в першу чергу, якби всі мої продукти пропали би, і це обов'язково мають бути бюджетні продукти. Тут є дещо по кілька варіантів, дещо є лише в одному екземплярі, тож давайте приступати швиденько до цього огляду і будемо дивитися на ті продукти, які я для себе обрала, і взагалі, що тут саме. І, як завжди, я свій макіяж починаю з тонального крему, і не знаю, чи це буде для вас здивуванням чи ні. Це буде ось такий тональний крем від Bogenia. Просто це любов на любов, це упаковка, це така краса. Знаєте, якби в мене абсолютно не було ніякого тонального крему, я би користувалася лише консилером, і мені повністю цього би вистачало, але так як а, мені потрібен був би, скажімо так, святковий макіяж, я би обов'язково би придбала би для себе якийсь один тональний крем, який би виручав би мене в от такі ситуації, коли мені обов'язково потрібно бути нафарбованою. Тож ми приступаємо до цього тонального крему. Я вже вам розказувала, наскільки сильно він мені сподобався, наскільки сильним він був для мене здивуванням і відкриттям. Однозначно, це найкращий тональний крем, який попадався мені за останній час. Як він красиво лежить на обличчі, як він ам, тримається гарно, який в нього фініш, перекриття, в нього все супер круто. А якщо ви шукаєте собі тональний крем, я однозначно вам можу його радити. Він, знаєте, з середнім перекриттям, яке можна нашарувати до трішечки більш щільного. Він підійде і для жирної, і для сухої, і для комбінованої шкіри. Да, жирно потрібно буде так значно припудрити. Для сухої взагалі можна бути і без припудрювання. Я його в житті не припудрюю. Сьогодні для вас буду припудрювати тільки лише із-за того, що я знімаю на камеру і вам буде не дуже приємно дивитися, якщо я буду абсолютно не припудрена. Але він просто шикарний. І пакування шикарне, знаєте, таке не соромно поставити. Да, це закос, самі знаєте під кого, але це ну настільки круто. Я ним зараз користуюся дуже часто, і коли я не йду на роботу, він постійно, я постійно ним нафарбована, бо це настільки шикарно, настільки красиво, що вам не передати, не розказати. Дивіться, як швиденько його розташувала, як класно він перекрив. Да, у мене є чуть-чуть гіперемія, але не можу нічого з нею зробити. Вона завжди з'являється після того, як я вмиваюся, особливо ввечері. Ну, на жаль, так, тож давайте будемо закривати на це очки. І в ролі консилера я підготувала ось таких два консилера.
Перший — це для тих, хто любить досить натуральне перекриття і не пересушена область під очима. Це NYX, я обожнюю його. Мені достатньо лише ось такої маленької горошинки, і то це вже, повірте, забагато. Я ось так його між пальчиками розтираю і наношу під очки. От так і на кожен день зазвичай я його просто прибиваю. Це шикарний консилер. Я, знаєте, можу його і не припудрити, забратися і піти так, але краще припудрюйте, бо він може підскататися. У мене в відтінку ваніль, це номер шістсот, мені здається. Просто пише ваніль, чесно, який це номер, я не знаю. Ви просто вже мене не раз питали за цей консилер, він дуже крутий. Я вам його однозначно можу радити, виглядає шикарно, носиться круто і взагалі він по всіх своїх параметрах дуже-дуже-дуже красивий. Але якщо ви любите більш щільне перекриття, якщо вам потрібно перекрити якісь висипання, це однозначно буде ось такий джамбо консилер від Lovely. Він дуже бюджетний, у мене ось тут є малесеньке висипання, я його перекрию. Давайте я отут його чуть-чуть піддодам, бо в мене тут є гіпермійка, і підвисвітлимо ось тут трошечки на лоб. Та й, в принципі, все. Я це зроблю лише тому, що я зараз знімаю на камеру, і мені хочеться більш щільного перекриття, і в мене ця гіперемія мене дратує, хочеться хоч якось від неї позбутися, тому я підперекрию. А так в житті я ніколи, ніколи, ніколи не наношу стільки макіяжу. Цей консилер дуже класний, він супер перекриваючий, він супер стійкий, от його абсолютно не потрібно запудрювати, в нього супер пігментація, просто ви ним можете перекрити все, що завгодно. І ніхто навіть і не здогадається, що у вас там є якийсь недолік в тому місці, де ви перекрили. У мене він в відтінку нуль два Sand, і це моя однозначна вам рекомендація. Обличчя ми оформили, і що ж, давайте переходити до брів. Для брів я би вам могла порекомендувати ось таких два геля. Перший це від Hean, якщо ви любите такі гелі щіточку, він дуже класний. В нього така супер крута кісточка, нею дуже зручно оформляти бровки. І другий гель для брів це ось таке мило від Eveline. Насправді це а, ось такий щільний гель. Він дуже економічний, дуже класний, і він укладає бровки так, як вам того хочеться. Я набираю ось так його на щіточку і укладаю уже безпосередньо тим, що є на щіточці, бровки. Його мінус лише в тому, що брови вони залишаються рухомими протягом дня, Тільки із-за того, що вони, знаєте, вони фіксуються, вони як прилиплені, але вони рухомі, їх дуже легко поправити. Якщо ви, наприклад, одягаєте кофту, вони зразу всі опадуть. Але ви берете просто суху чисту щіточку, прочісуєте заново і все, вони у вас знову на місці, все з ними класно, і вони лежать ось так, ніби прилиплені до вашої, до вашого лоба, скажімо так. Гель класний. Від Hean, знаєте, напевно, мені подобається трошечки більше, із-за того, що я люблю фіксацію, коли ти вдягаєш кофту через голову, твої брови не йдуть за кофтою, а коли вони залишаються прилипленими до, до обличчя прям максимально. Ну, це для тих, хто любить суперфіксацію, це ось це. Але це теж, в принципі, класний продукт, мені подобається ним користуватися, я можу вам однозначно радити. Якщо ми будемо говорити про саме оформлення брів, це буде ось такий маркер для брів від Eveline. В мене у відтінку блонд. Тут у нас є ось така пудрочка, якою ми можемо заповнити пустоти. Вона, знаєте, практично така якась непомітна, я не знаю, який з неї сенс. Я скільки разів не намагалася нею покористуватися, ну, я не сильно бачу, що вона тут щось малювала. Але, можливо, в темнішому відтінку вона буде працювати краще, як, ну, класно, що є, але краще би зробили би а, такий, знаєте, поярче маркер. От тут вона на руці малює, бачите, ось такий в неї сводч і досить гарний відтіночок. Тож, напевно, і на бровах щось помітно, просто це я цього не помічаю. Але, в принципі, ось так заповнити пустоти дуже класно взяти з собою такий продукт, а, комфортно, і взагалі я такі штучки люблю. І основне, чого я це люблю, тут є ось такий маркер із щіточкою. Я промальовую окремі волосиночки, відтінок мені дуже підходить. Це самий справжній блонд, і він дає, знаєте, такі натуральні бровки, з ним непомітно, що ти нафарбуєш, він, саме головне, не зеленіє. А, і спочатку я думала, що він висох в мене дуже швидко, насправді ні, він не висох, просто а, він лежав дуже довго, його треба було трішечки потрусити, і він класно запрацював. І от мені повністю вистачає оформити бровки, от тільки гляньте, які вони виходять натуральні і класні. І якщо вони під час оформлення у вас десь опали із-за геля від Eveline, ви просто берете щіточку ще раз і зачісуєте їх, поправляєте, і вони відразу лягають в те положення, яке вам подобається. Ну що ж, ось так поки що виходить. Ну що ж, далі ми перейдемо до корекції. Я можу вам порадити спочатку кремову корекцію, ми її обов'язково нанесемо. Чому ні? Ось таких два продукти. Перше – це скульптор від Topface, друге – це ось такі кремові рум'яна від Hean. Скульптор від Topface ви вже сто п'ятсот разів знаєте, я обожнюю цей продукт, просто він неймовірно крутий, дуже класно з ним працювати, в нього шикарніший відтінок.
Така крута текстура, і взагалі він супер шикарний. Я не знаю, я люблю цей продукт, я отак нанесла, як попало, швиденько, бездумно, сильно там не розмишляю. І пішла тушувати це пензликом. Пензлик, до речі, у мене від Богенії. Дуже вам його раджу. Ось цей скошений, просто Богенія попала мені прямо в сердечко своїми пензликами. Я взагалі в шоці, як їм вдалося зробити такі круті продукти і чому я давно раніше їх не спробувала. Якщо ви ще такі, як я, і не пробували, дуже вам раджу спробувати. Пензлики просто шикарні. Якщо десь щось у вас погано тушується, просто потім проходитеся спонжиком і все класно тушується. Дивіться, як він легесенько підтягується, цей бронзер взагалі без ніяких проблем. Тушується просто, знаєте, дитина зможе розтушувати. Дуже класно все. От так, легенька корекція в мене вийшла, і ніхто навіть не здогадається. І швиденько нанесемо ось такі рум'яна. В мене в двадцять третьому відтіночку Coral називається. Тут вистачить малюсінької горошинки, я отак нанесла. Просто те, що в мене вибігло, от так вони виглядають. І цього абсолютно буде достатньо. Я в пензлик впрацюю тут на руці. Ось так, бачите, я впрацювала і просто все, що тут залишилося на пензлику, нанесу, нанесу не дуже щільно, а, так як я хочу ще додати сухих рум'ян і показати вам ще і сухі. Відтіночок дуже красивий, просто такий освіжаючий і а, ненавязчивий, легко тушується. Тут така, а, знаєте, текстура не силіконова, не щільна, вона рідка, і з нею дуже легко працювати, а не як і для губ класно підходять. Так, в мене вже тут тон на пензлику, тому я тільки затонувала свої губки, але нічого страшного, нам це не завадить. Я би, чесно сказати, нанесла би чуть-чуть пощільніше рум'яна, але ми залишимо ось такий легенький нюд для того, щоб потім можна було побачити і сухі продукти. Будемо переходити до обличчя, до сухої корекції. Давайте ми посидимо з тоном, ви побачите, як це буде виглядати. Я хочу вам показати фаворити своїх олівців для губ. Перший це буде ось такий NYX відтіночку Nude Трюфель, просто обожнюю його. Давайте я вам покажу сводч. Шикарний коричневий олівець. Я неймовірною любов'ю люблю коричневі олівці. І ось таких три олівчика від Seya Beauty. Це наш український бренд. Вони дуже класні, вони схожі абсолютно з Ніксом. Тут в мене відтінок нуль шість Candy, він такий рожевий, красивий відтінок.
Такий от. До речі, знаєте, він мені дуже похожий на відтінок Шарлотти Pillow Talk. Дуже сильно схожий, треба буде потім порівняти. Е, так, відтінок нуль три Какао, теж шикарний коричневий, е, трішечки з червоною ноткою. Е, і відтінок нуль один Брауні. Оце прям всі мої любові. Ось такі відтіночки я обожнюю неймовірно. Так, перший це NYX, далі нуль шість Сея, нуль три Сея і нуль один Сея. Знаєте, я би нанесла би відтінок какао від Seya Beauty, і так ми це і зробимо. Я наношу його лише по контуру. Дивіться, який він пігментований. Вони малюють просто як по маслу. Дуже круто. Тепер обов'язково беремо пальчик і підтушовуємо все. От, і ви тільки гляньте на цей неймовірний відтінок, на ці пухлі губи, дуже-дуже-дуже красиво. А в ролі помадки я сьогодні чомусь принесла ось таку від Bourjois в нуль третьому відтінку. Дуже сильно її люблю, показую вам свотч. Ось така вона рожева, освіжаюча, дуже-дуже-дуже красива. Але я її наношу лише в центр, ось так. Дуже-дуже-дуже тоненько. Те, що залишилося на е, кісточці після того, як я її витерла об руку. Тут я нанесла досить пігментовано і пальчиком все ось так прибиваю. Подивіться, які гарні виходять губки. Мені здається, вони супер освіжаючі і дуже красиві. Просто це вам моя рекомендація однозначна. Помада від Bourjois в нуль третьому відтінку. Класна помада, комфортно носиться, головне, не наносьте її товстим шаром. Це моє єдине до вас прохання. Тоді взагалі матові помади не наносьте ось так повністю на губки, просто легенько підтушовуйте, якщо це не якась супер яскрава помада. Якщо це нюд, завжди тушуйте пальчиком, завжди максимально тоненькі шари і буде дуже красиво. Ось так, уже класно, мені здається, вже можна це завершувати, але ми переходимо до сухої корекції. Якщо ви хочете лише один продукт, один єдиний, який вам буде е- скульптором, рум'янами і хайлайтером, це ось така палітра від Hean у відтінку Day Glow. Я обожнюю її. Наскільки ж тут красиві відтінки. Тут в мене випав хайлайтер, але я його ось так сама вставила, і ніби все стало на свої місця, і все стало красиво. Дуже класна палітра.
Я сказати, що я її люблю, це нічого не сказати. Сказати, що я готова її сто-п'ятсот разів повторити, це теж нічого не сказати. Мені здається, я б купила би ще одну таку. Давайте на пензлик наберемо рум'ян з цієї палітри. Ось так вони набираються, дуже красивий відтінок. І нанесемо ось тут поверх. Я зараз буду морфушечкою. Ну, вибачте, я люблю наносити на неприпудрене обличчя, бо я вам вже говорила, я в житті практично не користуюся пудрою. Це мій вибір, я вас не агітую так себе поводити. І давайте відразу нанесемо хайлайтер. На ось такий пензлик я набрала хайлайтер, і ось тут його відразу нанесу, і на другу сторону нанесу, бо в мене лише один хайлайтер, який я можу вам радити в бюджетному сегменті. Тому я відразу на цю сторону нанесу теж, а рум'яна і бронзер я вам на цю сторону нанесу інші. Просто шикарніший хайлайтер, як же ж він красиво дивиться, просто супер шикарно. Дуже вам раджу, і подивіться на цей рум'янець. А в ролі скульптора ми візьмемо на ось такий пензлик і нанесемо також з ось цієї палітри. Вони дуже щільно спресовані, мілкий помол, і ним практично неможливо наставити ніяких плям, бо пігментація, то, знаєте, така не супер-мега-вау. Пігментація досить середня, але от я вже чуть-чуть перестаралася і бачу, що хочеться чуть-чуть прибити, але так як в нас ще не припудрений макіяж, ми можемо собі це спокійно дозволити і приглушити пігмент. Палітра реально шикарна, підійде для всіх, тут дуже універсальні круті відтінки. А на другу сторону я вам покажу два окремих продукти, які би я могла би вам радити. Тут по пігментації буде <laughs> чуть-чуть пояскравіше. А перше, це ось такі рум'яна від Golden Rose відтінку Nude Look. У мене в відтінку Peach Nude, ось так, там, мені здається, він взагалі один. А другий це ось такий бронзер від Paese у відтінку два П. Так, відтіночок два П. Ось так він виглядає, дуже красивий продукт. Давайте ми почнемо з бронзера. На той же пензлик набираю лише з іншої сторони. Завжди все струшую і обережненько буду наносити. Він, бачите, чуть-чуть більш пігментований, ніж попередній продукт, і в ньому чуть-чуть більше червоного відтіночка, але він теж дуже красиво лягає. Хоча, знаєте, вони і от зараз в мене на обличчі, я сильно і не помічаю різниці. Дуже красивий продукт. Якщо ви шукаєте якийсь класний бронзер, от до Paese, будь ласка, придивіться, він мені дуже сподобався. Він такої сатинової текстури. Давайте я вам зроблю свотч.
І поруч дуже шовковистий, ось так він виглядає. І поруч ми засвочимо і Hean. Ви знаєте, мені здається, вони, до речі, схожі по відтіночку, тільки Paese чуть-чуть більш шовковистий, да, і чуть-чуть більш пігментований, і він, знаєте, такий має сатиновий чуть-чуть фініш, чуть-чуть, зовсім трішечки. А, так, ось це Hean, ось це Paese. І з-за того, що він має сатиновий фініш, він трошечки натуральніше виглядає. Бачите, тут якась більш е, оливкова нотка, а тут більш пісочна. Ну, не знаю, цей Paese просто для мене ідеальний відтінок. А рум'яна — це ось такі запечені рум'яна від Golden Rose, вам їх хватить на сто років просто. І вони досить такі пігментовані. Давайте ми зробимо і порівняння рум'ян. Це такий персик, я би його назвала би, дуже освіжаючий і красивий. Вони теж чуть-чуть більш шовковистіші, бо в Hean така, знаєте, суховата текстура. От Hean чуть-чуть більш припилені, бачите? А от Golden Rose дуже-дуже такі персикові і освіжаючі. В Hean щось таке жовтиночка якась трішечки є. Так, давайте теж наберу на той самий пензлик, тільки з іншої сторони їх лише одного разу достатньо доторкнутися, бо вони пігментовані, струшую і обережно наношу, щоб не переборщити, хоча б так, як я зробила це із іншої сторони. І от так, бачите, на обличчі вони не дуже то сильно відрізняються, але виглядають досить красиво. Чуть-чуть сюди на носик. І, в принципі, тут уже обирати вам, але в Golden Rose просто неймовірний відтінок. Дуже вам раджу. І палітру, взагалі, ці всі продукти — це моя любов, тому тут уже обирати вам, чи вам це потрібно, чи ні. Я люблю, я рекомендую. Це все, що можу сказати. Далі ми це все припудримо ось такою пудрою від Enough Collagen. Просто це така моя знахідка. Ви собі не уявляєте, як вона мені подобається, як вона круто працює, коли вам потрібно поправити макіяж дуже терміново, щось десь прикрити, ви берете ось цей спонжик, ось так її набираєте звідси і просто все наносите. Знаєте, це як от розповідали про пудри від L'Oreal, оця Infallible така модна, яка все перекриває, ось це те саме, тільки, тільки від Enough. І тільки бюджетніше, бо в неї є два рефіла в складі, і вам цієї пудри хватить на сто років. Мені здається, лише з цією одною пудрою можна жити до пенсії, бо її реально дуже багато. Вона круто блюрить пори, вона супер перекриває, вона дає додаткове перекриття. Якщо десь потрібно якийсь макіяж підрізати, от ви берете не її і підрізаєте макіяж, і виходить так круто. Ну, от знаєте, стрілочку, от тут десь губки десь підрізати. Вона супер пігментована. І вона настільки класна, що коли вона в мене з'явилася, я зрозуміла, чому люди люблять пудри і чому вони їх купують. Тепер ми будемо переходити до макіяжа очей.
А знаєте, для мене в житті потрібен лише матовий відтінок і хайлайтер. Якийсь один я можу нанести бронзер, скульптор і хайлайтер в уголочок або на всю рухому повіку, і більш нічого не потрібно. А якщо говорити про монотінь, яку би я хотіла би придбати, в першу чергу це буде ось така монотінь від Golden Rose відтінку Nude Look, Creamy Nude, Caramel Nude вона називається. Ось так, це шикарний відтінок. Вони аналог тіней від MAC у відтінку Hawks. Якщо ви їх шукали, якщо ви хотіли придбати, вони реально дуже схожі між собою. Але ці набагато більш бюджетніші, легше тушуються і взагалі з ними дуже-дуже легко працювати. Давайте я візьму ось такий пушистий пензлик і наберу цих тіней і нанесу їх на всю рухому повіку. Я вже робила такий макіяж, мені так сподобалося. Я хотіла би вам показати щось тут складне, але я покажу такий макіяж, який ви зможете зробити на кожен день. От ви просто берете бездумно, сильно не напрягаючись, наносите цей відтінок на всю рухому повіку і ще й на нижню повіку, і це все з'єднуєте між собою і витягуєте трошечки, от, от так, знаєте, робимо такий кошачий взгляд. От потім, якщо щось десь лишнє, ви просто берете а, пудру, якою ми тільки що припудрювалися, і підрізаєте все, що вам тут не подобається. Отак, дивіться, я просто бездумно наношу на всю рухому повіку, на нижню повіку, з'єдную між собою. От, і витягую десь сюди у вісок. Дивіться, який красивий освіжаючий відтінок. Він такий, знаєте, ну от карамельний чи щось типу того. Ну це так красиво, просто неймовірно. Я дивлюся, тішуся і, і мені хочеться його радити всьому світу, бо я його дуже люблю, і це реально дуже бюджетно. Але якщо вам хочеться щось чуть-чуть більше, більше вибору, красивіше, скажімо так, ось така палітрочка від Eveline Look Up у відтінку Let's Try. Дуже крута. Я ще хочу спробувати таку в них нейтральну. Я, напевно, якщо вам цікаво, я її візьму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хочете на неї огляд. Із цієї палітри на маленький пензлик я наберу ось такий хайлайтерний відтінок і нанесу його у внутрішній куточок ока. Ці тіні дуже пігментовані, вони легко з ними працювати, легко тушуються і дуже красиво виглядають. І я наберу таки бути ось цей рожевий відтінок і додам його на центральну частину, ось тут трішечки лише як блік. І отак його наверх підтушую. Я не хотіла, якщо чесно, але просто щоб ви бачили, що може ця палітра, вона дуже класна, повірте мені на слово. Дуже крута палітра, такий рожевенький відтіночок, ось так. І все супер круто виглядає. Вона неймовірна по пігментації, по тушовці, ви однозначно не пожалієте. В слизову я люблю додавати ось такі світлі олівчики. І це в мене олівчик від Сея.
Е, класний олівець, він дуже красивий по відтінку, він просто такий бежевий. Я вирішила домалювати слизову за кадром, щоб вас не смущати. Це такий, знаєте, супер бежевий відтінок, неймовірно красивий. І ще я люблю стрілочки. Для стрілочок я теж вам пораджу ось такий олівчик, ну просто із-за того, що це наше українське, і із-за того, що воно реально круте, і воно реально працює. Ми просто намалюємо маленьку стрілочку і її відразу підтушуємо. Підводку я вам теж покажу. Мені хочеться трішечки стрілочки, так як я ще вам не показала всі можливості палітри від Eveline і всі кольори, які там є. Просто такий самий звичайний олівчик в дереві, який легенько тушується і, в принципі, легко з ним працювати. Візьму ось такий маленький пензлик і все швидесенько підтушую. Просто як підкладочку зроблю. І наберу з цієї палітри самий темний коричневий відтінок, струшую і обережно закріплю нашу стрілочку. І отут олівчиком промалюю внутрішній куточок. Ну от, я закінчила і друге очко, ось такий макіяжик у мене поки що виходить. І давайте ми з вами, звичайно, що нанесемо туш. Туш, тут навіть сумнівів немає. Це ось така від Maybelline Lash Sensational у відтінку Burgundy Brown. Це моя однозначна любов. Напевно, а якщо вас будуть запитувати, з чим я у вас асоціююся, ви скажете, що з цією туш'ю, бо вона просто шикарна, вона не відпечатається, вона дуже стійка, вона неймовірно красива, вона підкреслює ваші віки, тут ручна щіточка, нею можна підкрутити. Ну, коротше, вона шикарна. І відтінок – це її бонус, скажімо так, хоча не бонус, відтінок – це те, за що я її брала, все інше для мене бонус, бо я не люблю чорні туші, не люблю, просто я взагалі в житті не фарбуюся туш'ю, бо мені не подобається, як я з нею виглядаю. Мені здається, я виглядаю з нею старше. А ця, ну, дає щось таке красиве, щось таке ніжне і, ну, я навіть не знаю, як вам сказати, просто це неймовірно прекрасно. Такі в мене виходять війки. І знаєте, якщо говорити про підводку, я вам можу порадити ось таку підводочку від, від Top Face відтінку нуль два, вона ось така красива, сіро-фіолетова. В одному відео мене, ви мене запитували, чим в мене були зроблені ті стрілочки. Ось якраз вони були зроблені, зроблені тією підводочкою. Давайте я на внутрішній куточок чуть-чуть додам. Я набираю на пензлик, завжди впрацьовую в кришечку. І ви знаєте, скільки в мене вже ця підводка, вона абсолютно не засихає. От від Maybelline, від Maybelline, така славнозвісна, всі її знають, вона вже в мене давним-давно засохла.
Я і покористуватися нею не встигла. А ця і пігментована, і по текстурі крута, і не засихає, і в неї взагалі, знаєте, жодного мінуса немає. І відтінок неймовірний, нуль два, він такий, знаєте, незвичний, сіруватий, дуже красивий. Ну от виходить просто неймовірно шикарно. Давайте я вам покажу ще сводч цієї підводки. Я так широко нанесу, просто щоб ви розуміли, який тут відтінок. Він ось такий. Дуже красивий. І останнє, що я для вас підготувала, знаєте, це буду не я, якщо я вам не покажу якусь помаду бальзам. Це буде ось така від Golden Rose. Вона, до речі, з ес пі еф п'ятнадцять, Tinted Lip Balm, ніякий тут не tinted, але а, все одно приємно. Дуже красиво. Освіжаюча помадка, ось так вона виглядає на моїх губах. І макіяж, мені здається, вийшов реально крутий. Давайте я розпущу волосся, і ми вже повністю оцінимо мій макіяж. Кінця. Я надіюсь, я була для вас корисною і ви не витратили цей час даремно. Я вам безмежно вдячна, що ви тут, що ви його додивилися. Як завжди, буду дуже рада, якщо ви поставите якісь лайки, коментарі, підписки, ну ви там самі знаєте, що робити. Це допомагає нашому українському ютубу розвиватися. Я не попрошайничаю, але мушу про це нагадати. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей в нових відео.